Мікс чоловічих светрів LIVERGY. Тут є і худі, ось така йде елічка. Є і світшотики, регланчики. Така йде ось трьохниточка. Такий трикотажний реглан, такий дуже класна моделька. Емочка. Такий регланчик, він іде термо XL. Ось така худі. Трьохниточка XL. XL худі, баєчка. Такий регланчик на гудзичку, елічка, XL худі. Такі класненький, також такий теплесенький регланчик, емочка, елічка худі. Такий трикотажний елька, такий ж емка, худі 3XL, емочка, елічка, худі байка, емочка худі, такий світшотик, елька, емочка, такі класні всі модельки кофточок, такий трикотажний елічка, такий набір регланчиків, елька.